Багато запитань в нас стосовно інструменту для плющення. Для плющення є декілька типів інструменту. Перший вид – це інструмент з пружиною. Тобто спочатку робиться гиб, потім дожимається, дожимається вже самою матрицею. Тобто це в нас набір десять п'ятдесят шість і тридцять сорок один, тридцять градусів, тридцять градусів. Цей інструмент використовується для плющення матеріалу до півтора міліметра. Є, є варіант а, зі схожими, зі схожим інструментом, це десять тридцять три. Ось такий пуансон використовується прямий. І матриця тридцять тридцять вісім. Це використовується для, від, для товщини від півтора до двох з половиною міліметрів. Ось так виглядає. Тобто це у нас пуансон сто сімнадцять міліметрів. На ньому видно, він двадцять шість градусів. І матриця також двадцять шість у нас градусів. Тут ве десять розкриття. Також працює за принципом пружини. Тобто, коли плющить, загибає оцей останній гіб. І є ще третій вид. Це ось такий варіант. Це в нас тридцять один сімдесят сім а, матричка. І одинадцять дев'яносто шість це в нас пуансон. Тобто, як це працює? Спочатку робиться гиб, а потім матеріал вставляється збоку сюди і доплющується самим пуансоном. Тобто, ось такий, ось така а, матричка. Тобто, взагалі є основні два типи. Це з пружиною або ось такий варіант без пружини. З пружиною є е, з матеріалом до півтора міліметра і від півтора до двох з половиною. Тут також є різні типи, можна підібрати. Тому, якщо вам потрібен інструмент, звертайтесь, підберемо, підкажемо. Є в наявності, ось такий варіант завжди є в наявності. І завжди є в наявності тридцять сорок один і е, пуансон десять п'ятдесят шість. Такий в основному возимо під замовлення.